Вітаю, глядачі! Нагадаю, Асоціація експертів зі сталого розвитку підготувала для вас програму «Експертна думка сталого розвитку». Якщо ви представник бізнесу або державної влади, ми запросили експертів сталого розвитку, які допоможуть роз'яснити, як залишатися сталими в умовах глобальних викликів. Попереду у вас серії від експертів сфери фінансування, інвестицій, антикризового менеджменту та сталого розвитку. Глядачі, вітаю! У нас сьогодні в програмі Олександр Сущенко. Олександре, вітаю! Він очільник команди програми розвитку ООН, або скорочено U N D P, координатор групи проєктів з енергетики та охорони довкілля. На посаді Олександр з одинадцятого січня дві тисячі двадцять першого року. Більше десяти років Олександр надає першокласний експертний аналіз та консультації зі стратегічного планування, що стосується охорони довкілля, соціальної політики та врядування, або ще ми з вами вже говорили, E S G, для приватного сектора та урядових організацій, зокрема Європейської комісії, Офісу президента України та ініціативи щодо забезпечення прозорості у видобуванні галузі. Олександре, я хочу задати вам перше питання. Як координатор групи проєктів з енергетики та охорони довкілля в U N D P, розкажіть про проєкти, якими опікуєтеся, як вони сприяють відновленню української економіки.
Після початку повномасштабної війни в Україні у нас відбулася переорієнтація активностей, і зараз ми намагаємося вирішити гуманітарні проблеми, але навіть попри це ми головним пріоритетом залишаємо підтримку зелених та сталих ініціатив. Зокрема, було підтримано ініціативу «Екопоселення». Вона дала можливість тимчасово переміщеним особам отримати прихисток на території Західної України і займатися органічним фермерством. Таким чином, вдалося частково зняти навантаження на міста та надати можливість самостійно забезпечити тимчасово переміщених осіб екологічно чистими продуктами харчування. Поряд з цим, в межах портфоліо енергетики довкілля є проекти, які спрямовані на розмінування звільнених територій, оцінку екологічної шкоди від війни, демонтаж зруйнованих будівель та переробку утворених відходів. Також відновлення критичної інфраструктури, як, наприклад, доступ до чистої питної води, відновлення тепла та електропостачання. Крім цього, ведеться активна робота з відновлення громадських будівель шляхом покращення їх енергоефективності, відбувається підтримка сільгоспвиробників шляхом сприяння їх декарбонізації. Також продовжуються проекти зеленого відновлення економіки після ковід дев'ятнадцять, які в сучасних умовах лише набув більшої ваги, оскільки мова йде при, про сприяння доступу до приватних зелених фінансів та фінансів сталого розвитку.
Дякую, пане Олександре. Наступне запитання. Скажіть, будь ласка, ми знаємо, що головна мета стратегічна ПРООН – це допомогти Україні в реалізації цілей сталого розвитку, які викладені в глобальному порядку денному сталого розвитку на період до тридцятого року.
За якими напрямами здійснюється ця робота?
Ця робота відбувається за трьома основними напрямками. Перше – це реформа врядування, в рамках якої надається підтримка діджиталізації суспільства шляхом підтримки та подальшої розбудови платформи «Дія». Також надається технічна підтримка уряду для формування плану відновлення України після війни, яке було, зокрема, презентовано цього літа на конференції в місті Лугано, Швейцарія. Крім цього, суттєва підтримка надається Міністерству охорони здоров'я в частині закупівлі необхідних ліків. Поряд із цим активності спрямовані також на підтримку молоді. Реформування природоохоронної та енергетичної політики з акцентом на інноваційному та енергоефективному економічному розвитку, що не несе шкоди для довкілля, відбувається в межах процесу європейської інтеграції України. В цьому випадку ПРООН активно підтримує формування стратегічних документів та імплементацію необхідних нормативно-правових актів українського законодавства. Так, зокрема, надається технічна підтримка для прийняття кліматичного закону, розробці фінансового плану, який допоможе мобілізувати фінансові ресурси, необхідні для виконання Україною зобов'язань в межах Паризької кліматичної угоди. Розбудова миру та відновлення районів, постраждалих від конфлікту, є ще одним з напрямків роботи ПРООН в Україні. В межах цього пулу проєктів надається підтримка у відбудові економічного та соціального життя на територіях, які знаходяться в безпосередній близькості до лінії зіткнення або щойно звільнені від російських військ. Ми керуємося цілями сталого розвитку та конвенціями ООН, до яких долучився український уряд. Головною темою, якою займається наша організація, є взаємозв'язок між реформою врядування і людським розвитком. ПРООН працює в партнерстві з урядом України, іншими агенціями ООН, організаціями, що займаються питаннями розвитку, громадянським суспільством та місцевими громадами, допомагаючи знаходити рішення для глобальних і національних викликів у сфері сталого розвитку, зокрема шляхом впровадження низки ініціатив, які базуються на досвіді ПРООН та порівняльному аналізі.
Зрозуміло. А скажіть, будь ласка, сталий розвиток – це і про збереження довкілля та повільне використання її природних ресурсів. А бути зеленою країною або будувати зелену економіку – часто звучить такий вислів. Як бути такими в Україні?
У відповідності до визначення, сталий розвиток повинен задовольняти потреби нинішнього покоління без шкоди для можливості майбутніх поколінь, які повинні також задовольняти свої власні потреби, а тому питання обмеженості природних ресурсів є центральним тут. Кожного року планета переживає так званий день екологічного боргу, який фіксує межу, за якою ми починаємо використовувати ресурси, які природа не здатна відновити в межах року. Якщо у дев'яносто сьомому році цей день настав у листопаді, то вже цього року людство перетнуло цю межу у липні. Сьогодні бути зеленим – це не тренд, а необхідна передумова для існування. Зокрема, Європейська комісія запровадила вимоги до представників фінансового ринку і бізнесу, які чітко окреслюють необхідність слідування принципам E S G, тобто Environmental, Social and Governance. Це дає можливість побудувати не тільки зелену, а й стійку економіку, яка буде здатна встояти проти нефінансових ризиків, як то, наприклад, ковід або війна. Головна мета – це інвестування в проекти, які допоможуть зберегти наявні природні ресурси, тобто забезпечити умови для низьковуглецевого та стійкого до нефінансових ризиків розвитку.
Для України це є ще більш важливим, оскільки використання таких принципів може допомогти уникнути в майбутньому проблем з доступом до води у випадку настання катастрофічних подій, як, наприклад, у місті Маріуполі. Так, застосування так званих рішень від природи може створити необхідні запаси води навіть шляхом встановлення систем для збору дощової води, яка в мирний час зазвичай використовується для зрошення зелених насаджень в місті.
Зрозуміло. Скажіть, пане Олександре, в умовах війни важко знайти стале фінансування, фінансування виробничо-збутового ланцюга, так би мовити, а також підготувати нефінансову звітність та оцінити ризики у сфері E S G. Що з цього ви можете порадити? Як бути?
Сьогодні відповідність принципам E S G, які українською звучать як екологічні, соціальні та державні показники, є необхідною передумовою не тільки для доступу до зелених фінансів та фінансів сталого розвитку, а й є закріпленою в законодавстві окремих країн вимогою до бізнесу. Навіть якщо бізнес-партнери знаходяться поза межами юрисдикції, де такі вимоги закріплені в законодавчому порядку, звітність за E S G принципами передбачає розкриття інформації і стосовно постачальників з інших країн. Саме тому піклування про загальний рівень нефінансових ризиків докорінно змінило процес прийняття бізнесових та інвестиційних рішень. Тобто наявність високого рівня нефінансових ризиків у потенційного партнера чи клієнта робить угоди невигідними. Зокрема, постійне і стрімке зростання ціни на викиди парникових газів перетворює товари чи послуги з надмірним карбоновим слідом на дуже непривабливі. Наразі існує два підходи до впорядкування нефінансової звітності – добровільний та законодавчо врегульований. Якщо другий тільки формується, то перший розвивається дуже стрімко і можна з упевненістю говорити про об'єднання зусиль основних гравців з метою розробки уніфікованого підходу та зменшення транзакційних витрат, як то, наприклад, S A S B та I I R C. Стосовно законодавчого регулювання процесів нефінансової звітності, то в цьому випадку Є С напрацьовує необхідну нормативну базу, яка буде слугувати єдиним керівництвом із нефінансової звітності. Як не дивно, але навіть в умовах війни інтерес до проєктів у сфері зелених фінансів та фінансів сталого розвитку не згасає. Зокрема, українські підприємці в рамках угоди щодо визнання проєктів у сфері захисту клімату, яку було, зокрема, підписано між Україною та Швейцарською конфедерацією, можуть здійснювати скорочення викидів парникових газів і продавати їх. В цьому випадку ПРООН через відповідну угоду з Швейцарською конфедерацією може виступати імплементатором таких проєктів і допомагати у верифікації результатів. Це є важливим фактором, оскільки за умов війни в Україні для верифікаторів з інших країн буде важко самостійно відрядити фахівців до нашої країни.
Дякую. А що ви, як експерт у цій галузі, можете сказати сьогодні? З чого почати зміни та адаптацію в Україні в часи війни? Ну, зокрема, для малого і середнього бізнесу.
Оскільки доступ до приватного фінансування та ринку Є С як основного торговельного партнера України вимагає відповідності критеріям E S G, то адаптація до воєнних умов, виживання малого і середнього бізнесу будуть пов'язані саме із змінами філософії своєї діяльності. Проте транзакційні витрати для малого і середнього бізнесу є відносно високими у порівнянні із великим бізнесом. Саме тут роль ПРООН є визначальною, оскільки є можливість компенсувати ці витрати.
Зокрема, в рамках проекту із зеленого відновлення після ковід відбувається робота з розробки ай ті-рішення, яке дозволить фермерам безкоштовно ознайомитись з концепцією E S G та оцінити, е, рівень їх нефінансових ризиків.
Олександре, дякую вам за відповідь. Таке заключне питання, цікаве для, теж для бізнесу. Які загрози та ризики є на даний момент для бізнесу та інвесторів? Як має змінитися стратегія бізнесу, тут йдеться про малий і середній все ж таки, та програма інвестицій, щоб підтримати зелену трансформацію?
Світ змінюється, і тому потрібно слідувати тим трен-, трендам, які вже намітились. Зокрема, здійснення бізнесової діяльності та отримання фінансових ресурсів у сучасному світі можливо лише за умови відповідності принципам E S G, які в свою чергу дають можливість бізнесу бути не тільки зеленими, а й стійкими до нефінансових ризиків. Слідування цьому тренду означатиме доступ до фінансування та ринків збуту розвинених країн. Їх ігнорування означатиме значні обмеження та проблеми із розвитком бізнесу в наступні роки. Зелена трансформація відбувається паралельно із цифровою трансформацією, які разом є складовими так званої подвійної трансформації, яка англійською звучить як Twin Transition. Саме таке поєднання дає можливість залучити малий і середній бізнес до цих процесів. До прикладу, так званий енергетичний перехід в розвинених країнах відбувається прискореними темпами саме завдяки поєднанню процесів розбудови потужностей для виробництва енергії з відновлених джерел та створення розумних мереж. Останні дають можливість використовувати приватні будинки та їх потужності для зберігання виробленої відновленої енергії з метою побудови так званих віртуальних сховищ і в кінцевому підсумку збалансувати мережу. Це є особливо важливим за умов швидкого зростання частки нестабільних джерел виробництва енергії, а для приватного господарства створює умови отримати додатковий дохід від наданих в користування своїх потужностей для зберігання енергії. Спрямування фінансових ресурсів у проекти в рамках зеленої трансформації вимагатиме імплементації низки нормативно-правових актів, які вже працюють в Є С і є водночас необхідною передумовою для повноцінної європейської інтеграції. Зокрема, мова йде про створення новітньої інфраструктури на фінансовому ринку та зміни бізнесової філософії шляхом запровадження таксономії для зелених проєктів та вимог для великих компаній оприлюднювати звіти про нефінансові ризики. Це дасть чіткий сигнал для фінансових установ про готовність України до імплементації проєктів, спрямованих на створення зеленої економіки та стійкої до нефінансових ризиків.
Дякую, пане Олександре, за такі вичерпні інформаційні відповіді. А я нагадую, що з нами був Олександр Сущенко, очільник команди програми розвитку ООН. Дякую, дивіться наступні серії.